Анатолій Пасічник називає себе не просто любителем рибної ловлі, а справжнім фанатом цієї справи, особливо взимку.
Метров пятьсот. Метров, что далеко.
Ну, але ж мокрі були.
двадцятого лютого Анатолію Семеновичу виповниться шістдесят п'ять років.
Да, мокрый, не спичек, ничего, вот так все это.
Вудку в руках тримає чи не з самого народження.
Приехал,
Згадує, що рятувати рибалок на льоду йому не доводилося ніколи. Проте сам під кригу провалювався. Було це двадцять років тому. Нині про нещасний випадок згадує з посмішкою.
сам вылез, да, совершенно верно, сам вылез.
Боже, страшно ж було.
А, ну дело в том, что там уже когда этот именно, я раз только в- пошел, но опять, опять, опять руками, руками, ну, я ж помоложе был на, на тогда, на двадцать лет.
А обмороження отримали якесь?
Нет, не обморожение именно. Тогда именно за нами должна была машина приехать в четыре часа. Но на берегу ожидать.
Таких, як Анатолій Пасічник, на водоймах поблизу Полтави нині багато. Під час рейду рятувальники закликали рибалок не лише дбати про безпеку на льоду, а й не вживати спиртних напоїв. Вони уповільнюють відчуття небезпеки і можуть призвести до лиха. Крім того, надзвичайники рекомендували не виходити на кригу поодинці. Якщо людина провалиться під лід через переохолодження, у воді може перебувати не більше десяти хвилин.
Співробітники третьої державної пожежно-рятувальної частини е, розмовляли з громадянами, які полюбляють зимову риболовлю, розказували їм, наскільки небезпечно завтра зараз виходити на тонку кригу і як діяти в разі провалення під кригу, чи надати допомогу людині, яка провалила, провалилася під лід. Е, Також е, пояснювали громадянам, просили, щоб вони розповідали дітям про те, е, щоб вони не гралися поблизу водойм, не виходили на тонку кригу і, ну, і взагалі розказували, наскільки це небезпечно для їхнього життя.
Подібні рейди провели на річках Карлівського та Зіньківського районів, а також на Дніпродзержинському водосховищі. Як показала практика, переважна більшість любителів зимової рибалки знає правила безпечної поведінки на льоду, але не завжди їх дотримується.